Робота кипить і у тилу. Аграрії Дніпропетровщини розпочали жнива. Наразі збирають ранні зернові у Кам'янському, Криворізькому, Нікопольському та Дніпровському районах. Гарним врожаєм хизується й комбайнер з майже сорокарічним досвідом Олег. Каже, працює без вихідних, аби вчасно все закінчити.
Уберемо вовремя. Хліб вбираємо, сою, кукурузу, соняшник, все. Все, що ви їсте, все вбираємо. Я колись в відділ кадрів зайшов, кажу, можна я там водгули візьму? Вона подивилася, каже, у вас двадцять три дня без вихідних. Як ви видержуєте це з утра до ночі? Кажу, видержуємо, така пора. Зимою віддихну.
Важко та працюють всі, каже агроном Євген, аби вчасно зібрати те, у що вклали душу. І попри війну обсяги не зменшують. Головне – погода, яка сприяє успішній косовиці. Ба більше, працювати вони тепер можуть цілодобово, навіть у комендантську годину.
Зараз косимо озимий ячмінь, сорт Хайлайт з врожайністю прекрасною, шістдесят центнерів з гектара, тому все добре поки що.
Планують закінчити збір ячменю вже через п'ять днів, каже Євген, та потім перейдуть до покосу пшениці. За ці дні вона повинна дозріти.
Дніпропетровщина буде з хлібом, та і вся Україна буде з хлібом у зв'язку з тим, що у нас є гарний урожай, і саме головне, що у нас є люди, які це роблять, збирають.
Загалом аграрії вже зібрали перші п'ятсот гектарів ячменю та гороху. Після пшеницю, гречку, ріпак та просо. Ці роботи охоплять понад дев'ятсот тисяч гектар. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.